Ольга Калина. До Дня Соборності України. З тих пір, як Київську ще Русь усі крамсали, з часів монгольської орди, з її навали, страждала, плакала земля, людей вбивали, цепляли бранцям кайдани, у рабство брали.
Зі сходу інший ворог йшов від московитів і грабував, і прибирав усе нажите. Із заходу лютовиць лях, що кров'ю впився, збирав він данину з края, аж потом вмився.
Стогнала матінка земля, втрачала сили, рвала кров'ю козаків, що боронились. А так невпинно час летів, роки, століття, одних міняли ворогів на інше сміття.
І знову гинули в боях за землю й волю. Слова ці завжди на вустах, важливі знову. Скільки загинуло людей у громадянську, згноїло скільки в Соловках в часи радянські.
Вбивали воїнів УПА в роки воєнні, родини нищили дотла ні в чим не винні. Наперекір всім ворогам відбулась злука, край об'єднатися зумів рука у руку. Тепер живемо разом всі, в сім'ї єдиній, на прадідівській святій землі, це Україна.
Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.